Доброго ранку, малята! Це знову я, гном-зимовичок. Діти, погляньте у віконце. На дворі зима, усе навкруги вкрилося білим сніжком. Дерева стоять у пухнастих шапках, а мороз малює візерунки на вікні. А хто ж потребує нашої допомоги в холодну пору? Так, це пташки. Давайте пригадаємо, які пташки зимують в нашому місті. На гілці сидить снігур, грудка – червоний вогник. Морозцю він не боїться, пташка смілива й сонна. У снігура густе й пухке пір'я, яке добре зберігає тепло. Взимку снігур прилітає ближче до міст і сіл, де легше знайти їжу. Снігурі збираються у зграї, разом з пташками тепліше, простіше шукати їжу. Снігурі знаходять ягоди горобини, калини, шипшини, а також насіння дерев. Горобець на підвіконні цвірінкоче в світ ранковий. Крихту хліба він знайшов, стрип та дзьоб і знову-знов. У горобця густе пір'ячко, яке зберігає тепло, а під ним пух, як тепла ковдра. Горобці збираються у зграї, щоб разом легше шукати їжу. Ховаються у кущах та біля будинків, де менше вітру і там тепліше. Шукають їжу біля людей, крихти хліба, зернятка, насіння. Дзьоб у горобців міцний для того, щоб розлущувати тверде зерно. Жовта спідничка зернятко знайде, взимку не пропаде. Так, це синичка. Дятел стукає весь день. Тук-тук-тук, минає день. Шукає в корі жучків, ліс лікує від шкідничків. Дятел має міцний дзьоб, щоб діставати комах з кори навіть взимку. Запасає їжу, ховає горішки та жолуді у щілини дерев. Дятел має тепле пухке пір'я, яке зберігає тепло. Зимує в лісі, ховається в дуплах від морозу та вітру. Подбайте, дітки, про пташок взимку. На сніданок для пташок киньте зерен, крихти хліба. Все літо вони працювали, світ навколо звеселяли. Малята, ви можете разом з батьками виготовити смаколики для пташок та розвісити годівнички у дворі біля вашого будинку та насипати туди їжі.
Дорогі мої друзі, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про зимових пташок: синичку, горобця, дятла, снігура. Тепер ви знаєте, як їм важко взимку шукати їжу. Я дуже радий, що ви такі добрі й турботливі. Обіцяйте мені взимку допомагати пташкам, насипати зернятка в годівничку, і вони обов'язково прилетять до вас подякувати. А тепер мені час повертатися до лісу. До нових зустрічей, мої друзі!